Друзі, мої вітання. Невеличкий малолітражний автомобіль поступає в продаж на наш майданчик за дуже класною ціною. Ціна всього-навсього три тисячі вісімсот, але ви отримуєте отаку красиву букашку у вигляді Citroen C один. Звичайно, що це передній привод, тут всього-навсього літровий бензиновий мотор, трициліндровий. Е, машинка в салатовому такому, чи жовтому, чи салатовому кольорі, дуже цікавому. Е, автомобіль е, має лише одного власника в Україні. Машинка е, проїхала по, по території України всього-навсього тридцять тисяч кілометрів. Кузов автомобіля цинкований. Автомобіль має передні електросклопідйомники, гідропосилювач керма, отакий цікавий салон, двісті вісім тисяч кілометрів заявленого пробіга, на вентиляторах, на печках, кондиціонера, на жаль, нема. Приятна музичка грає, є тримач для телефона, п'ятиступенева механіка, підстаканечки, кармашки деякі, розетки на дванадцять вольт. В машинці, як тільки вона приїхала в Україну, зразу було замінено комплект ГРМ, мастила, фільтра, замінена корзина щеплення, колодочки мінялися. Коротше, машина обслужилася зразу для себе. По території України їздила жіночка. Автомобіль також має два ключі. Там є сервісна книга, хоча вона і написана до ста семи тисяч кілометрів. Невеличкі кольоса, такі, дивіться, вузенькі, тоненькі, маленькі. Але і розхід палива цього автомобіля приємно радує, п'ять літрів по місту, це класно. двадцятого року гума, спереду кумхо, ззаду у нас, я так розумію, це у нас всесезоночка стоїть, на, а, зимова гума на залізних дисках. І є ще комплект досить непоганої зимової гуми. Вона приїхала всього пару сезонів і в класному стані додається до автомобіля. Друзі, всього-навсього три тисячі вісімсот і ви отримуєте таку красоту. По підкрасам машинка почти вся перефарбована, напевно, для того, щоб освіжити її, придати їй такого витонченого смаку, скажімо так. Ну, прикольно виглядає. Може, якісь дівчинки так і зайде. І що цікаво, що вона не, не дводверна, знаєте, за що того, що трохи пожертвували, звичайно, що багажником. І дивіться, тут не ляда багажника, а чисто скло, як форточка. Є шторочка. Отак вона тримається собі, ця шторочка. Багажника тут практично нема, але є запаска, є домкрат, є ключ, і буксировочний крюк. Як не крути, то дамську сумочку сюди поставити можна буде. Закривається, є підігрів цього скла. І дивіться, навіть можна повноцінно залізти назад. Да, звичайно, тут буде не прям багато місця, але чотири людини сяде і цей автомобіль вас потягне. Тож, три тисячі вісімсот, невеличкий торг і поїхали. Citroen C один.